Всім привіт! І вже другий тиждень канікул. І на цих двох тижнях канікулах я ходжу і в табір, гуляю, займаюся спортом, та іноді я ще готую. Та зараз я вам розповім дуже смачний рецепт пирога з абрикосів на сирному тісті. Для цього потрібно борошно, цукор, масло, крахмаль, розпушувач, ванільний цукор, сир, кисломолочні яйця, апельсин і абрикоси. Спочатку ми зробимо начинку. Для цього ми нарізаємо абрикоси такими невеличкими шматочками та додаємо велику з горкою ложку цукру та ми перемішуємо на невеличкому вогні наші абрикоси десь п'ять хвилин. Другий етап приготування нашої начинки. Для цього ми вичавили сік з апельсину та натерли його цедру. Та тепер висипаємо дві столові ложки крахмалю та перемішуємо. Та після цього ми висипаємо до наших абрикосів та доводимо до кипіння, та після цього ще варимо на дві хвилини. Начинку ми вже завершили робити, та ми її виклали на велику посудину, щоб вона швидше остила. Та тепер ми вже робимо тісто. Для цього ми виклали сир, кидаємо м'яке масло, цукор та розбиваємо два яйця. Додаємо ванільний цукор в нашу масу. Та тепер додаємо одну чайну ложку розпушувача в борошно та ми трохи перемішуємо. Та поступово додаємо наше тісто та, та перемішуємо. Половину тіста ми виклали на низ. Для зручності можна ложку змащувати в холодній воді, так легше все накладається. Тепер викладаємо начинку. Та після цього викладаємо вже о, ще слой тіста. Дивіться, в мене ось так вийшло. На жаль, на верхню частину трохи тіста не хватило, тому десь видно джем, десь не видно. Я думаю, ви бачите. Та тепер ставимо в духовку при ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Дивіться, яку красу я приготував. Та трохи присипав цукрову пудру, та тепер вже спробуємо. Я дуже хотів спробувати.
М. Мені дуже подобається, тому що така кислинка лимону дуже доповнює смак творогу. Та це вже все комбінує лег... трохи цукру, як, ну, ще більш такий солоденький смак. Рекомендую спробувати. Смачно. М. Всі продукти, ну, м, легко дістати та взагалі дуже крутий рецепт. Па-па!